Вже багато років поспіль в нашому місті дев'ятого березня біля пам'ятника Тарасу Шевченку проходять урочисті збори з нагоди відзначення чергової річниці від дня народження українського письменника. В цьому році до двохсотріччя від дня народження Великого Кобзаря біля міського будинку культури буде встановлено новий пам'ятник.
Планується в місті Коростені відкриття нового пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка і, відповідно, доведення вже благоустрою біля міського будинку культури. Ну, єдине, за погодних умов ми не встигнемо і не зробимо полосу реверсного руху, яка передбачена взагалі проєктом реконструкції площі перед міським будинком культури. І залишаться ще роботи по упорядкуванню організації парковки автомобілів. Тому що останній час ми бачимо, що при заходах, які проводяться в міському будинку культури, не вистачає парковочних місць для автомобілів. Тому проєктом передбачено саме ось за площею зробити ще дві площадки для парковки автомобілів.
Вже розпочалися роботи по встановленню п'єдесталу. Його виготовило коростенське підприємство, яке займається обробкою каменю. Як повідомив Володимир Вигівський, завершуються роботи і по виготовленню самого пам'ятника. Художники та скульптор працюють над ним в Коростишівській майстерні.
Ми спілкуємося, постійно спілкуємося з скульптором, спілкуємося з робітниками, які виконують цю роботу. Все йде по графіку в їх. Ну і зрозуміло, що дев'ятого числа, саме в день народження Тараса Григоровича Шевченка, будуть проведені заходи з, і з річниці, і по, з приводу відкриття самого пам'ятника.
Отже, міська влада дев'ятого березня запрошує усіх коростенців на урочистості з нагоди відзначення ювілейної дати від дня народження Тараса Шевченка та на відкриття нового пам'ятника Великому Кобзарю.